Ось ця казка зимова нам розкаже про дива, які в лісі відбулися вже тепер, а не колись. Якось дуже-дуже зрання під час святок щедрування дід ішов снігурочкою, ніс на свято він гостинці, через гори, через ліс, ніс для діток він гостинці. Посередині дороги притомились в діда ноги. Відпочити він схотів, на пеньочок він присів. За пеньочком невеличким загубив дід рукавичку. На сніжку вона лежить, ось до неї вже біжить мишка сіра в кожушку. Влізла в ту рукавичку і сидить.
От тепер я тут буду жити.
Ось події ці незвичні, інших звірів з лісу кличуть. Ось це жабка з лісу скаче та й каже.
Хто хто у рукавиці живе?
Мишка нарушка, а ти хто?
Жабка сикатушка. Пусти мене.
Заходь.
Коли це біжить лисичка-сестричка.
Хто хто в рукавиці живе?
Мишка нарушка.
Жабка сикатушка.
А ти хто?
А ти хто? Лисичка сестричка. Пустіть мене до своєї хати.
Заходь.
От уже їх троє, сидять вони в рукавиці, от біжить до них вовк і питає.
Хто хто в рукавичці живе?
Мишка нарушка.
Жабка сикатушка. Лисичка сестричка.
Е, А ти хто?
А ти хто? А ти хто?
Я вовчик братик, пустіть мене.
Заходь.
Коли це щось гуде, де не візьмись, ведмідь набрідь. Побачив рукавичку та й питає.
Хто хто в рукавиці живе? Мишка нарушка.
Жабка сикатушка. Лисичка сестричка.
Вовчик братик, а ти хто?
А ти хто? А ти хто?
Ведмідь набрідь, впустіть мене. Заходь.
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 Тільки хотів улізти в цю рукавичку, та вона не витримала, розійшлася по шву. Всі герої обнялись, дуже чемно попрощались і почали розповідати Діду Морозу свої віршики.
Ось скільки звірів у моїй рукавичці живе. З Новим роком я вас вітаю. А ви дідові Морозові не хочете віршики розповісти?
Ходь.
Хочем.
Хоче.
Ну, розповідайте. Я присяду, буду слухати.
Скоро прийде новий рік у кожну хатину, хай він радість принесе нашій батьківщині. Щоб, щоб в родинах України всі були щасливі, щоб усі були здорові, злі у мирі.
От умничка. Тож гостинчик Дід Мороз тобі дасть. Давай, Миська, віршик розповідай.
Іде дідусь по лісах і несе подарунки всім, і слухняним, і нечемним подарунки покладе.
Молодець. Поклав Дід Мороз подарунок і тобі.
Так.
А ну, лисичка що вміє?
Новим роком вас усіх щиро хочу привітати. Буде хай добро та сміх, миру хочу побажати.
От умничка. Що тут Дід Мороз тобі приготував?
Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля, сніг лопатий, сніговий, здравствуй, свято, рік новий. Вийшов Дід Мороз з хатинки, зупинив біля ялинки, нас чекає на сніжку в срібно-білому кожушку. У вогнях ялинка сяє, а снігурочка співає. Зима, зимонька, зима, веселіш як ти нема.
З Новим роком тебе. А тепер ведмедик віршика розповість.
Минає рік і дні, і ночі, щасливі миті й сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля, щоб всі були живі, здорові, ніхто не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть. Останні дні старого року, можливо, був він не такий. Тож хай добробут, мир і спокій нам подарує новий рік.
Молодець, ведмедик.
Новим роком, добрі люди, сподіваюсь, з вами буде запашна смачна хлібина, щастям сповнена година. Всі жадана на столі, лад і спокій на землі.
Молодець, Снігуронька. Молодець.